Декілька годин, аби зібратися, а потім назавжди залишити рідну домівку й землю. вісімдесят років тому розпочалася примусова депортація українців із Лемківщини, Надсяння, Південного Підляшшя та Холмщини. За два роки майже півмільйона людей були виселені із теренів сучасної Польщі до У Р С Р.
У результаті Другої світової війни встановлювали нові державні кордони. Польська Народна Республіка та С Р С Р домовилися, що між ними розмежування буде по лінії Керзона. Але що робити з населенням? Це питання вирішили сорок четвертого, коли уклали угоду про взаємний обмін населенням між представниками Польщі та У Р С Р.
Всюди в документах фігурувало, що це є добровільне переселення, що це є взаємний обмін, і фігурувала, власне, Радянська Українська Республіка і Польська. Тобто Радянський Союз нібито виглядав, що він за лаштунками цього, але це зрозуміло, що це все було з-під диктовки Москви.
Попри обіцянки комуністичних режимів Польщі та С Р С Р, переїзд не був добровільний.
Це спроба вирішення українського питання, бо на цих теренах так званого Закерзоння відбувався міжнаціональний польсько-український конфлікт. Перші етапи були умовно добровільними, тому що частина людей погоджувалася на виїзд під впливом радянської агітації, десь повірила в хороше, краще життя, або ставала з таким заручником обставин, бо під час міжнаціонального конфлікту втратила все, їхнім життям загрожувала небезпека, і вони просто втікали.
Втікали й Олександр та Ганна, тоді немовлята, а нині подружжя Волошинських. Чоловік родом із Холмщини, його сім'я, батьки та шестеро дітей змушені були полишити дім тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Це взагалі було страшні часи, коли польські банди, батальйони Хлопські і армія Крайова нападали. І оце якраз десятого березня це було село Сагринь, коли було вбито в Сагрині і в навколишніх селах понад тисячу двісті українців тільки через те, що вони були українцями. Більше іншої провини не було. Вони проживали на своїй землі і були українцями. І за це вони були знищені.
Олександр розповідає, що його родина вчасно поїхала. Якби ще трохи почекали, їх могло би вже й не бути.
Ми мусили також своє село покинути, бо в сусідньому селі вбили священника, отця Миколу Гольса. А я маленький був. Мама каже, якщо ми не втічемо, то нас повбивають. І мама щось бере на фіру, ну, фіра, коні були, так. А сестра старша, вона каже, що ми звідси не поїдемо, це наша земля. Ми ні... І мама щось на фіру, а вона з фіри забирає і несе до хати. І так ми залишили все майно. Через декілька днів тато приїхав, щоб щось взяти, а вже нічого не було. Хата була спалена і все наше майно пропало. Все це було спалено поляками в нашому селі.
Історія Ганни теж непроста, вона з Лемківщини. Її село п'ять тижнів перебувало на лінії зіткнення між німецькими і радянськими військами.
І вже якось після тих п'яти тижнів приходять ем, Москалі, скажімо так, з офіцером і повідомляють, що беріть речі на три дні, будемо вирушати в ліс, тут будуть страшні бої. І люди, ви знаєте, з вдячністю, що от ви дбаєте про нас, брали, що могли, <laughs> і мене маленьку в подушку завернули. Ось та й на віз ніхто не брав з собою зайвого. І потім вже люди зрозуміли, дехто почав втікати в сторону села. <laughs> Вони почали стріляти по ногах і почали гнати на станцію. Яку станцію зараз вам не скажу. Люди ночували і на станції, то всі не помістилися, хто як на якісь товарняки приганяли, вже когось заганяли в товарняки.
У таких товарняках сім'ю Ганни депортували у тодішню Одеську область. І це був непоодинокий випадок.
Початково був план, що розселення мало бути на західній області, але згодом його змінили і більшість населення скеровували в південно-східній області. З питань політичних, тому що ці регіони вони довше були в радянський час, тобто більше такий якби ступінь довіри до цих областей, і треба пам'ятати про економічний фактор. Там проходив більше фронт, тобто знищені колгоспи, треба було комусь відбудовувати.
До прикладу, батьків Володимира Шуркала відвезли на Кіровоградщину із села Радоцини.
Це дуже жорстоко було, давали дві години на збір. Заходили, дві години, ну, що міг на фіру взяв, ну що можна було взяти? Хто не давався, стріляли, палили. Потім товарняки місяць були на станції, поки їх загрузили в товарняки разом з худобою. Моїх завезли в Кіровоградську область. Представте собі, що людей з гір, з лісу, які привикли до природи, завести в степ. Там вони не приживалися і поверталися назад, думали, знову вернуться, але границі були закриті, їх не вернули. І наша, мої батьки оселилися в Пустомитах.
Тут, у Пустомитах, у пам'ять про депортацію Володимир Шуркало збудував каплицю із дзвоном. А також сприяв, аби на честь села Радоцини назвали вулицю, але він скаржиться, що досі депортація не закріплена на законодавчому рівні.
Операція «Вісла» не засуджена, нас не визнано, бо ми нащадки вже депортованими, хоча закон в першому читанні Верховній Раді прийнятий, а зараз ми просимо в другому, не виносять. Хоча б моральна сторона була, що визнали цю депортацію, яка була саме така трагічна в двадцятому столітті.
І поки держава зволікає, традиції депортованих зберігає молодь. Так, Максим Равлюк, у нього депортували діда, вивчив лемківську мову. Ось як вона звучить.
Кінчив школу, яким пішов юж до університету, університету і почав мислити, хто я, власне, хто мої дідове, сконд я, откаль я.
І так їм прийшов до того,
Пам'ять єднає нас із минулими поколіннями. Ми маємо знати, які злочини та хто вчинив над ними, аби добре усвідомлювати, наскільки підступний наш ворог. Вікторія Кордубан, Анна Волошин, програма «Очі».